Друзі, привіт! На зв'язку інтернет-провайдер Просто. Ми піклуємось про безпеку та комфорт кожного абонента, тому радимо здійснювати оплату послуг онлайн. Ось декілька зручних способів, як можна поповнити рахунок онлайн. Перший спосіб – додаток MyProsto. Щоб увійти в додаток, введіть номер телефону, який вказано у вашому обліковому записі. Отримайте короткий код на нього. Введіть цей код у відповідне поле на екрані. Все, вхід здійснено. Одразу на першому екрані побачите розділ «Баланс». Поповнити. Тисніть, введіть суму щомісячного платежу і обирайте зручну платіжну систему. І все. Завантажуйте наш додаток і поповнюйте рахунок швидко і безпечно. Додаток доступний для Android та Apple. До речі, ми також подбали про ваше дозвілля. Тепер у нашому додатку ви можете дивитися телебачення будь-де і будь-коли. Насолоджуйтесь улюбленими програмами і каналами прямо зі свого смартфона, без жодних обмежень. Другий спосіб на нашому офіційному сайті prosto.net. Зайдіть на наш сайт і скористайтеся кнопкою «Поповнити». Декілька кліків і вуаля! Третій спосіб в особистому кабінеті на нашому сайті. Увійдіть в особистий кабінет і виконайте оплату в розділі «Оплата». Ваш комфорт і безпека – наш пріоритет. Якщо у вас виникнуть питання або проблеми, ви завжди можете зателефонувати до нашої технічної підтримки. Номери телефонів прямо на вашому екрані. Або можете також скористатися чатом на нашому сайті або в додатку. Там легко і швидко можна зв'язатися з технічною підтримкою і отримати відповіді на будь-яке запитання. Дякуємо, що обираєте Просто.
Просто best, просто клас. Інтернет для кожного.